Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата і шановні батьки. Відгадайте, будь ласка, загадку. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Що це, дітки? Так, лід. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами цікаво проведемо час, спостерігаючи за льодом. А звідки ж з'являється лід? У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Вода при охолодженні твердне і перетворяється на лід. Отже, лід – то замерзла вода. Подивіться, малята, на яку красу перетворює зима воду. А майстри з льоду створюють казкові дива. А зараз ми проведемо цікаві досліди з льоду. Я налила у форму води і поставила в морозильну камеру, в холодильник. Там теж холодно, як взимку. Отже, дослід перший. Який лід на дотик? На дотик лід холодний, мокрий, слизький, твердий, на вигляд прозорий, безбарвний. Дослід другий. Візьмемо шматочок льоду і кинемо його. Що сталося? Лід розкрошився. Отже, лід крихкий. Дослід третій. У мене є лід, дві склянки води, перша холодна, друга гаряча. Кинемо в воду одночасно лід і подивимось, в якій воді швидше розтане лід. Як ми бачимо, у гарячій воді лід розтанув дуже швидко. Дослід четвертий. Чи тоне лід в воді? Обережно покладемо човники з льоду в воду. Що відбувається? Лід не тоне у воді. Це значить, лід легше за воду. Дослід п'ятий. У мене є два шматочки льоду, один з яких ми посипемо сіллю. І подивимося, що відбувається.
Через декілька хвилин можна побачити, як шматочок льоду, який був посипаний сіллю, почав танути набагато швидше за шматочок, який не був посипаний сіллю. Дітки, я думаю, ви сьогодні багато дізналися цікавого про лід і можна зробити такий висновок. Лід холодний, слизький, твердий. Лід швидше розтане в гарячій воді, ніж в холодній. Лід не тоне у воді. Лід тане швидше, якщо його посипати сіллю. Лід крихкий. Дякую за увагу! До нових зустрічей!